Всім привіт! Нарешті закінчилися ці трохи генератори, вже перейшлося, вже в мене з того всього лишився тільки один генератор. А сьогодні у нас на відосі буде ось така бензопила Vitals. Хорошої якості, як то все, ну, не всі розуміють. Ну, що я завжди кажу, що вони непогані, але вони теж ломляться. Бо я там десь якесь відео там показував, що Vitals теж поламався, всі. О, це якість, що ти таке говориш, це хороша пила, невже можна таку погану, ну, таку фірму так е, габзувати, чи як там, погано про неї говорити, коротше, ну, не знаю. От у нас є на ремонті Vitals, тридцять восьмий Китай, це їх так рахую по глушителю, я бачу, це він ось такої поздовжений. Вони можуть називатися різні, модифікація тридцять восьма для мене. І тут у нас проблема з стартером. Щось не працює стартер. Я думаю, а вдруг цікавий відос? Я думаю, що буде цікавий, бо тому що я вже приблизно знаю, що тут сталося. Це ж якісна пила. Так. І в нас ось така ситуація. Бачили колись, як відломлює колінвал? Для мене це перший раз. Ну, я бачив, таке теж ламалося, може навіть і відео закидав. Ну, але ж це ж якісна пила. І тут пише один Е сорок, п'ять з половиною, ну, сорок з половиною F. Непонятно. Ну, це, певно, походу кубатура прописана. Модифікація. Ну, але суть вот в чому. Вот яка красота. Як воно гарно відрізало. Це ж прям аж хочеться так сфотографувати, щоб воно було на заставочку. Так і сфотографуємо. Ну, ще тяжко сфотографувати, так що показувало воно якісно, щоб було все відломане. Ну, показувати, розбирати, в мене, здається, відео є вже на каналі, як я розбирав таку пилу. Я вам вже просто витягну той колінвал і покажу, як воно мало бути в куб... Ну, все разом. Ну, треш. Розбираю, показую вам колінвал, показую, який новий прийде. І за... покажу вже вам результати, як вона заведеться і буде працювати, що я її зробив і вона все працює. А людина думала, що просто поламався стартер. А насправді не все так просто, як здається. Ну нічого, ми це все зробимо, немає нічого страшного. І таке буває. Так що, їдемо далі. Розібрав я пилу, і поки розбирав, я поняв, що я ще не розбирав так аж далеко таку пилу. Я робив походу, але міняв там поршневу, чистив карбюратор, ну а щоб розбирати повністю картер, колоти, відтягувати колінвал, я ще не розбирав, бо тут так начуджено.
Це во картера запихаються сюди, звідси витягуєш, тоді колиш. Ну, коротше, це дуже багато роботи. Китайця чотириста п'ятдесятого, там, то п'ятдесят восьмого, п'ятдесят другого, чи як там, їх набагато легше робити, я так зрозумів, бо це тут дуже все накручено. І що ще я зрозумів? Що власник не дуже жалів свою бензопилу, зразу залив погане масло, видно, по нагару. Масло не є з кращих. І залив переробку. Все в переробці. Ну, коротше, тому вона і поламалася, я думаю, бо тому що він не дуже хотів, щоб вона в нього робила, не шкодував він її. Може, так співпало, не знаю. От результат цього всього чуда. Ось таке то, як то кажуть, гарно так все. Ось таке. Так що буду замовляти десь той колінвал. Сальники якісь дивлюся, чи вони такі від того мокрі, чи що, я не знаю. Ну, ніби не пускають, але от тут вискочив він. Я думаю, певно, що прийдеться і сальники заказати. Прокладочки, повний комплект. Це все поміняти, помити це все. Ну, хоча б після мене буде чисто, а там далі хай собі робить, що хоче. Ну і збирати це все. Шкода, ну я точно не розбирав, треба було знімати, як розбирається. Ну нічого, на другий раз я вже буду пам'ятати, що таку пилу я ще не розбирав. Ну, може, покажу, як збирається. Якщо буде час, то зазнімлю, покажу вам, як це все збирається докупи. Окей, так що давайте до наступного відео включаємо. Ну що ж, шановні глядачі, <clears throat> продовжимо ремонт. Десь два тижні простояла в коробці ця пила Vitals. І нарешті прийшов, ну, знайшов я колінвал от цієї фірми, то, що було в наявності, то я і взяв. Пише тридцять восьмий. Ну, тридцять вісім два нуля. Ось такий колінвал. На вигляд так досить непоганий. тридцять вісім теж прописано. Тут на що писало? Теж тридцять вісім. Навіть назва та сама. Хлія тридцять вісім. Добрий день, як то кажуть. Ну, будемо ще бачити. Та я думаю, що він досить непоганий. Бо я думаю, що це взагалі якийсь брак. Що воно так трісло, десь щось пережали, чи що, ну, я не знаю, чому так сталося. Як я це все буду мити, чистити, це все складене в коробці, то все не цікаво. Зараз я буду мив, чистити все, робити з нього люди, як то кажуть, чистіше, щоб воно виглядало. І може вам покажу, як це все буде збиратися. Якщо ніхто не прийде і не помішає. А то не завжди є можливість все зазняти і показати.
Купа всякого. Ну, я перший раз таку пилу роблю, я ще не робив. Тому зараз це все помиємо, почистимо, і я вже вам покажу, як буду я це все збирати. Може, дійсно цікаво щось вийде з того всього. Ну окей, я мию, це не цікаво це все дивитися. Мию, чищу і вже покажу вам чистоту і порядок з тим всім. Так, шановні, почнемо збирати. І я буду собі нагадувати по ходу, що ж за чим було. І вам покажу то, що як я буду збирати це все. Будемо йти поступово. Що я буду міняти? Колінвал, сальники, сальник тріск, коротше, один там. І прокладочки. Все, що нам треба буде, щоб це все зробити. Мастимо зразу підшипничок, щоб коли він заведеться, щоб йому всюди все промастилося. Ніде не зробили ніякий задирчик, тому подібне. Все просто. Ставимо зараз, запихаємо сюди, можемо теж тут промастити. Колінвал. З цієї сторони, що у нас, де що у нас? Я то пам'ятав. Ага, з цієї сторони має бути масляний насос. Мало би зайти, руками запихатися, ніяких молоточків не потрібно. Закладаємо сюди колінвал. Зараз я ставлю прокладочку і закручуємо чотири болта таких довгих. Ставимо це все на фіксатор. Зібрано. Раз і є. Нічого там такого ж показувати немає, нічого надзвичайного. Прокладочка, болтики на фіксатор, все гарно крутиться. Ну, просто супер. Тепер е, я закладаю далі сальники. Змащую, щоб вони не задерлися, гарно залізли, щоб було все чудово. Запихаю руками. Блін, задалеко. Там є штопорне кольцо, воно впреться в нього, сальники, нічого страшного. Впираємо до кінця. І він так і був запханий до кінця. Там є штопорне таке кільце, воно на ньому впирається і нічого там такого страшного не станеться, як то кажуть. Якщо ви його запхаєте далі, не в рівень. Ну тут ще й тим більше масляний насос прикручується, я думаю, він все одно його попхає далі. Далі беремо другий сальничок і запихаємо з цього боку. Так, щоб самий рівень картера. Є, запхали. Далі я буду закладати циліндр. Беремо поршень, закладаємо сюди, мають бути дві шайбочки.
Ігольчатий підшипник, сепаратор, там, ну, не знаю, прокладочка тут. Зараз закладаю сюди, щоб закрити герметично повністю всю середину, щоб туди не залітало мені сміття, щоб я собі вже збирав далі в корпус і не переживав, що там щось впаде. Ну, через глушитель, туди-сюди, ну, це вже мало ймовірність, ніж може зараз сюди щось впасти. І, і буде воно собі зсихати, підсихати фіксатор. Ці болти ми теж ставимо на фіксатор. І воно, поки ми зберемо до корпуса, поки ми це все зробимо, докупи зліпимо, то воно все підсохне і вже можна буде пробувати заводити, газувати і робити перевірку. Закладаємо циліндр, все. Просто чотири болта, ось вони з шайбочками, ви їх теж не попутаєте. Їх чотири штуки, вони всі однакової довжини. Все просто. Закладаємо. От і зібрав я цього мега Vitals бензопила тридцять восьмий. Е, вибачайте, що не показав. Доки-доки показав, то показав. Да, далі вже мені не вийшло, ні часу не мав, ні не вийшло мені це все зазняти, було трохи роботи. Не вийшло. Вже покажу вам результат, що все працює, і покажу, з чим це все обійшлося, що я міняв е, ще, щоб він почав працювати. Бо коли я його зібрав, завів, він почав... Е, ну, все робить, все газує, виходиш на двір, газує, все нормально, проблем нема. Супер. Пішов до патика різати, а він не ріже. Ті починає різати і далі починає глохнути, ну, душиться, не вистачає ніби сили чи подачі бензину. Розбираю карбюратор, ну, я не звертаю, просто подув, почистив, ну болт, мені здається, був, він, певно, вилетів. Там різьби нема всередині. Ну, його вже чистили, певно, так, що тут вже різьби нема, ну, це вже все. Ну, не є такий дуже дорогий карбюратор, щоб зараз з ним мучитись, краще поставити новий, якщо вони вже його розбирали, і як вони тут вже різьбу вграли, значить і вона далі там, я думаю, там теж, ну, зараз нарізати, різьбу, там, болт, ну, блін. Поставити новий карбюратор і все, і туди сказати більше не лізти. Ну, бажано вам вже більше не лізти, бо вам не виходить його поремонтувати, ви його то все ломите. Ще я замінив шланги, потріскали. В руках розлазилися. Ну, це взагалі потрісканий. Сальнички. Фільтр чорний. І сама головна от тема — це колінвал. Ну, і хотів би ще нагадати, що я взагалі-то записував відоси. Я не показую, як то все ремонтується, що там, куди там. Я просто вам показую результат. От що поламалося, от це поламалося. Я це замінив, коли я це все, ну, і показую вам результат, коли це все працює, коли воно заводиться і робить. От. А роз'ясняти, що де які нюанси, де що доробляти, якийсь тюнінг, хитрощі, то все. Я цього сам всього не знаю. Я просто от мені принесли пилу, я її, ага, знайшов, в чому проблема, вирішив це все, замінив, все зробив стандарт, ніякий там тюнінг не додав, не відрізав, все зробив так, як було, і все. І от такі от в мене відоси. Я, ну, в мене нема такого, щоб вам все роз'ясняти, показувати, я сам не все знаю. Ну, Надіюся, може мене хтось зрозуміє. Я думаю, може у вас така там була проблема. Ага, ти не знаєш, як там розбирати, там щось десь там, якісь нюанси. Але тут, якщо ти розібрав, ти бачиш, що куди йшло, то ти її збереш, я думаю. Ну, тут проблем нема. Хіба би тобі принесли розібрану, так як мені деколи приносять в ящику, то тоді дійсно там ти не годен ніяк оприділитися, не знаєш, де що куди було, починаєш тикати. Але я думаю, все одно, якщо ти вмієш це робити, ти розбираєшся і зробиш. Ну, це не є проблема. А щоб щось там навчити, розказати, по переписці теж не поремонтуєш, по телефоні не поремонтуєш. Ну, ну я не знаю. Я просто вам показую, який в мене от нюанс попадається ремонт на те, ну, типу, яка попадається на ремонт техніка, що я ремонтую, що міняю. Може, от такі во нюанси. А так, щоб аж всім так все допомагати розказати, ну це нереально. Ще раз наголошую, бо всі пишуть, а як то, а як то. Сам не все знаю. Може, у вас щось там було, якось там, може, якісь нюанси дещо побачили. Але я все одно планую з цією пилою. Буде в мене час тридцять восьмого китайця зазняти відео повністю, як я розбираю його, і повністю як його збираю. Всі там, ну як в мене є там до китайця відос, як я там розібрав, ну, розбирав і збирав з нуля, і то все. І планую, якщо буде в мене ще такий от така пила, то я думаю, що я зазніму такий відосик і переглянете, кому буде цікаво. І от такий відос. Так що всім щастя, здоров'я, там самого-самого терпіння, наснаги до ремонтів, до переглядів моїх, може комусь не всім подобається, туди-сюди. Так що прошу, не пишіть такі всякі там погані речі, просто... Просто проходьте далі. А кому цікаво, такий всякий відос, прошу залишатися і переглядати. Я думаю, ще будуть нанесли щілі сто вісімдесятих, буду розбирати, може теж, там є теж є такий нюанс, принесли, будуть, ну, буду розбирати, може щось заснімлю. Так що все, всім до побачення, до наступних відео.